Доброго всім дня, шановне панство. Хочу розповісти вам про свої витривалі рослини, вічнозелені чагарники, які ростуть безпроблемно у нас на півночі України. Можливо, це відео стане в нагоді саме тим, хто шукає в наших регіонах, в нашому північному регіоні, шукає чагарники, які б прикрашали сад взимку і не мали проблем. Я буду рада, якщо мій досвід вам стане в нагоді. Перше, перше, на що я хочу, перший чагарник, який я хочу зараз, про який я розповідаю, який ось зараз у мене на відео, це піраканта. Піраканта. У мене їх дві. Я купувала в Бережнюків е, два роки назад. Ось, осінню було два роки, як я купувала, малесенькими череночками. Ось тут, де моя рука, і ось до верхушечки, оце воно таки завбільш був. Можливо, навіть менше. Ось такий був череночок. І я його посадила. Перший рік я дійсно вкривала. Вкривала я лапками сосновими. І е, на, на цьому, саме на цьому, е, на цій піраканті були, я осінню посадила, а весною вже був, він був малесенький, але був літ, влітку був цвіт і були той рік ягідки. Цей рік він не зацвів. Ну, я не можу до нього якісь вимоги пред'являти. Зараз він десь з метр. І, як бачите, вічно зелений. Колючий чагарник вічно зелений. Такі блискучі гарні листя. Це один, це помаранчевий колір ягід має, а це має бути червоний. Хочу сказати, що вони, я вірю, що вони різні, вони відрізняються. Якщо бачите, в тому, тій піраканті листя зелене, яскраво зелене, то тут ось є з таким, якщо ви, з таким червонуватим відтінком. І цей, ця піраканта, ось, бачите, такі червонуваті. Тут, а дивіться, тут нема таких, ось я показую. Тут яскраво зелені. А тут от такі червону, червонуваті. І ця піраканта, вона менше м, зимостійка, тому що ось в ту саму зиму е, та себе нормально почувала. Ця, ну, досить до половини, мабуть, від, обмерзла, так як був сніговий е, покрив. І вона є меншою, якщо бачите, вона сантиметрів, сантиметрів, ну, мабуть, ну, як так дивитися, то теж, мабуть, до, до метра. Ну, Така. Цікаво те, що, подивіться, вже починає рости. Дивіться, рослини. Господи, як на неї кажуть? Забула. З голови вилетіло. Ви подивіться. Згадаю, скажу. Боже, Боже, що робиться з головою? Роки, мабуть, беруть своє. Примула цвіте. Січень. Цвіте примула. Ну, як згадаю, скажу. Так, це піраканта. Пішли далі, поговоримо про кизильник. Я бачила у дівчат кизильники з червоними ягідками, які прекрасно е, виглядають узимку, але вони скидають листя. В мене кизильник за всі роки, а років він, мабуть, сім, шість, шість, ні, років сім росте, він ягід не дає, але він вічно зелений. Я його обрізала, ось він так наростає, я його обрізала. Бувало, у холодні зими він, молоді пагони обмерзали, але він дуже чудово відростає і абсолютно ніяких проблем не дає, крім того, що він лізе, куди його не просять, і тому його треба стригти. Я планувала взяти якусь гілляку, ось, вивести на штамп його. Ну, це я так планувала вивести на штамп і робити знизу, ну, щоб він був ґрунтопокривний, і поставити зверху штампа. Хоча я думаю, що він все-таки у нас буде обмерзати. Ну, спробувати можна. Мабуть, звідсіль, не мабуть, а я буду звідсіль прибирати, тому що коли робилася ця гірка, вона робилася для того, щоб, ну як, засаджувалося все, що було під рукою. От я його засаджувала. А зараз вже є рослини, які хотіла б сюди посадити. І розумію, що вона, ця гірка, стала схожа просто на, ну, щось таке. Знаєте, що було, я його, я його зліпила із того, що було. Оце, оце, оце про мене. Далі бересклет. Може так по дорозі, що є там, те я показую. Цей бересклет росте в мене вже років чотири. Це самий такий е, тугодум. Ось він практично, ні, він ріс у мене там у дворі, але Ой, щось садила, так і залишила горщика. Але він там, ну, дуже погано себе почував, тому що там сонце і сухо. Я його пересадила сюди. Але і тут він, ну, я не сказала, що він так сильно пішов у ріст. Але гарненький. Він такою лапкою у мене росте. Не знаю, як я буду формувати і взагалі, як він буде далі себе поводити. Але поки що він росте ось такою лапкою. Ну, росте. Мабуть, до чагарників я віднесу і звіробій. Ну, я так думаю, куди його віднести. Кущі ж кущі. Він теж вічно зелений. Сказати, що він безпроблемний, мабуть, я так і не скажу. Принаймні, він у мене росте три роки. І весною зараз він стоїть, бачите, який гарний, ну дійсно, от, ну, ну чагарник, да? Кущик такий. Зараз він росте зелений, гарний стоїть, цвіте дуже гарно. Але весною він має таку здатність, як сохнуть листки, і до землі він, ну, робиться такий сухий і непривабливий. Принаймні так два роки було. Побачимо цей рік, як він себе поведе. А так, досить гарна рослина, невибаглива, вічно-зелена, знову ж кажу, гарно квітує. Ну, ось рідко, коли в такій якості має одна рослина. Далі підемо до, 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 до падуб. Це є падуб. Він, як бачите, відрізняється від магонії. Тут меншенькі листочки падуба. Ну і зовсім не так розташований. Бачите, тут листочки розташовані ось попарно на стеблі, у магонії не так. Але, е, що я хочу про нього сказати? Є думка, що він у нас обмерзає. Росте він у мене теж третій рік, дві зими, це третя зима у нього. Е, ну, не вимерзав. Пер... Я теж його убрала у бережнюків, як хто, хто купує у бережнюків, то знає, що рослини там, ну, сказати, що мізерні, то не сказати нічого. Ну, дуже маленькі. Тому він теж був Ну, цей ще був менший, ось, ось такий він був точно, як де моя рука, і оце до верха, ось такий він був. Тому перший рік я його теж лапками вкривала, тому що мала сумнів, що з нього щось вийде. Я, кстати, до речі, там купувала і фотинію, і фотинія не перезимувала першу ж зиму. Цей перезимував, і десь я ось навіть бачила, дивіться, як він закладає вже квіткові, квіткові бруньки. Сподіваюсь, бачите, да? Наче навела фокус гарно. І ось так само на, на іншій, на іншому, на іншій віточці, бачите? Ось так він, це вже квіткові бруньки. Цвіте він таким біленьким, ну я б сказала, навіть рожевуватим кольором. Ягід в мене не було. Цвів він і перший рік, і другий, і, ну, ось бачу, що буде і третій рік цвісти, але ягід не було на ньому. Тому теж можу сказати, що рослина невибаглива, не любить сонця, любить полив. Ну, я, чесно кажу, я його не поливала, бо тут більше тінь і волога земля. Тому він так росте без проблем. Він навіть влітку не помітний зовсім, тому що тут ростуть хризантеми, лілейники, ну і вони його так взяли в коло, що я літом навіть за нього забуваюсь влітку. Ще хочу розказати про одну вічно-зелену, вірніше, вибачте, про одного чагарника, який не відноситься до вічно-зелених. Але він є окрасою будь-якого саду. Це дерен. Мене здається, сибіріка. Дерен. Що хочу звернути увагу. Він любить стрижку, йому можна придати будь-яку форму цю, цій рослині. Невибагливий, взагалі невибагливий, безпроблемний. Є ще одне но. Він дуже гарний взимку. Ось має він такі е, гілляки червоні. Але е, гілляки ці взимку червоні, червоні тільки ті, які є молодими. Коли стовбур стає старшим, я зараз нагнусь, покажу. Якщо бачите, ось молоді гілляки червоні, бачите, яскраво-яскраво червоні, да? То стара гілка вже є коричневою, вже більш під коричневу. Ось одна стара гілка, ось друга, бачите, ось Ой, де це третя. А оце вже молоді. Це молоді гілляки, які є червоними. Тому, якщо потрібно, щоб він мав саме, був прикрасою саду і мав ось такі яскраві гілки, то потрібно раз, ну, мабуть, в чотири-п'ять років все-таки ось ці старі гілки вирізати. Ну, це якщо він у вас не на штампі. Якщо він на штампі, до речі, я ось і думаю, подивіться, готовий штамп. Дивіться, от знизу показую. Іде ось. Дивіться, все це прибирається, прибирається, і навіть ось ця гілляка прибирається, а якщо і ні, то виходить такий штамп. Він сам просто проситься бути на штампі. Мабуть, я так з ним і поступлю. Ідемо далі. Знайомтесь, рідкісна рослина, чагарник, вічно-зелений, це леукотоє. Що я про нього можу сказати? А нічого гарного чи достойного. <clears throat> Купувала я його так як рідкісну рослину, вічно-зелену, і дуже-дуже мала якісь такі, знаєте, сподівання. Росте він у мене теж третій, третю зиму, ось зимує. Цвісти він у мене не цвів. Влітку прості зелені листочки. Ось такі собі прості листочки зелені. На зимку, ось до зими ближче сюди, як починаються холода, ось так червоніє вершки в нього, червоніють. Ось. Любить кислий ґрунт, тінь і вологу. Якщо хтось десь побачить і захоче його придбати, ну то дивіться, я показую те, що маю. Ось я б уже на нього, на нього не клюнула. До речі, ось як бачите, ці листочки опада... ну, якби відриваються від основного і ось таке, таке, бачите, таке собі. Так собі. Думайте. Не тратьте гроші. Моя порада. Пішли далі. Так що, щось, щось в мене з телефоном не можу зрозуміти, що. Ну, одним словом так. Е, жимолость шапочна. Не можу сказати про неї нічого, ні доброго, ні поганого. Вона в мене посаджена в поганому місці. Тому схожа на кизильник, Ну і приблизно все. Не цвіла і просто росте. Далі йде бересклет. Бересклет зелений з білими такими краями на листочках. Росте давно, проблем немає. Я за літо, можливо, в якомусь із відео ви бачили, за літо виростає, ну, <laughs> разом десь на рівні з сосною. Я його стрижу безбожно шариками. Ну, намагаюсь шариками, от чесно. Ну, у мене такий, знаєте, кажуть, глазомір. Оце у мене такий глазомір. Тому, коли я починаю стригти, я завжди прошу чоловіка, що поправ, будь ласка. Ну, це раз чоловік був зайнятий, тому получились такі шарики. Ну, шарик де й шарик. От здалека гарний шарик, правда? Ну, подивіться, який гарний шарик. Ну, трошки нерівний. Ну, таке. Таке. Далі. Ще хочу сказати про чагарник, да. Ось бачите, я вже його минула. Це ось він дуже рідкий, рідкісний в наших садах. Взагалі, я от мало-мало його зустрічала. Це дубравник. Дубравник. Він квітує. Взагалі його можна замінювати, ним замінювати в садах самшит. Листочки в нього дійсно схожі, як в самшита. Чому дубравник? Бачите, він чимось, листочки чимось схожі на дубові листочки, тільки що малесенька копія цих листочків. Я його, для того, щоб тримати його у формі, його потрібно стригти. Ну, за сезон три-чотири рази, рази точно. І придавати йому таку, придавати йому таку форму кульки чи, ну, хто що хоче. Я не стригла, я йому давала е, процвісти, тому що його, коли він цві, квітує, ну, таке щось схоже на лаванду, його дуже люблять, полюбляють бджоли. Ну і чоловік завжди е, виставляє такі вимоги: не чіпай, хай квітує. Ну і тут маса бджіл. Тому підстригла я його вже пізно осінню, вже пізно-пізно було осінню, і тому ось він такі, бачите, такі сухі ось гілляки. Бо стрижений він був осінню, і він не обріс. Якщо його стригти, я ж кажу, декілька разів на сезон, він буде мати вигляд, ну, маленького такого мініатюрі самшита. Це теж, я ж кажу, чагарник, і він вічно зелений.
Далі, далі граф. Да? Граф? Да? Тебе, про тебе теж розказати? Ну, звичайно, ти теж вічно зелений. Де ти там? Так, далі в нас йде теж бересклет жовтолисний. Чудова рослина. Він яскраво-яскраво жовтий. Я теж йому дала відрости, мабуть, він був такий заввишек ялинка. І я вже стригла його, і тому так багато зеленого листя. Бо було тінь і всередині зелене листя. Якщо бачите ось такі, знаєте, ось плями в ньому незрозумілі, то це коти. Ну, я думаю, він, вони у кожного є і шкоду все-таки десь роблять. Ну, мої, наші коти не виняток, вірніше, наша кіцька, до якої ходять гулять сусідські коти. Ну і вони так мітять територію. Теж намагалася зробити кульку. Ну, думаю, кулька. Так чи не так, але кулька. Ну, такі. Це теж чагарник вічно-зелений. Ну, самшит. Самшит маю е, трьох сортів. Це е, зелений самшит, є із е, такою плямочкою на листочках жовтий. Ну, зараз відключусь, підемо подивимося, чи є та плямочка. Ось показую його. Не видно. Весною, влітку є на листочку така жовтенька плямочка на листочках. Зараз я бачу, що він просто зелений. Немає. Покажемо, значить, вес... Далі рослина із історією. Отримала я цю рослину років п'ятнадцять назад в подарунок маленьким укоріненим череночком. Як вона називалася, тоді не було інтернетів. В журналах, хоча я їх виписувала багато, не було про цю рослину взагалі ніде нічого. Я хочу сказати, що вже і в інтернеті я не перший рік, але зустріла я цю рослину, назву цієї рослини, зовсім недавно, буквально ось, мабуть, місяць чи два назад. І дізналася, що це барбарис. Вічнозелений барбарис. Здається, чи Юліана, чи Юлії.
Ось показую його гілляки, які всихають. Має він великі шипи. Він не такий, як його брати. Шипи в нього, ой, щоб вже не поколоться. Дивіться. Просто голки, які можуть пробити навіть руку наскрізь. Дуже гострі. Він в мене був вже високий. Він десь був, ну, метрів, мабуть, півтора. Потім він змерз, тобто він обмерзає. І був ось так обрізаний. До землі тут він не обмерз, бо тут було вкрите снігом на плитці. Далі він ось так виріс. Цвів він разів, мабуть, три-чотири. І то не масово. Один рік, здається, він масово квітував, а тут цвів так, поодинокі квітки. Ягід, ягідки такі синенькі, такі більш до синеньких. Були декілька, дек, пару штучок. Не черенкується, тому що я його намагалася черенкувати як тільки можна. Брала я його і е, робила відводки. Теж нічого. Можливо, ну я скажу так, що я не дуже доглядала за цими відводками, можливо, його потрібно поливати частіше і, і з них щось були б. Росте він у мене ріс під виноградом, який практично, практично тут все заплітає, і сливою, тому це тінь. І тут йому не зовсім комфортно. Щось сказати про нього, крім, крім того, що це цікава рослина, не можу. Вічно зелена. Буває, мабуть, він не так боїться морозів, хоча це теж кажуть, що да, що на північній, у північній зоні він росте так, сумнівно. Але тут є ще одне те, що він обгорає на сонці. Тому, хто бажає його, подумайте. Не, не така вже з нього краса, ну, крім того, що це цікава рослина. Ось показую, що у нас з винограду робиться.
Тому, якщо йти паралельно цьому відео, то скажу так, що сад і виноград, особливо якщо тут є плитка, плитка, ну, не бажано. Ну, якщо, звичайно, він всей, всей врожай знімається, то, то так. А коли залишається для птахів і взагалі тому, що ми його стільки не використовуємо, то треба подумати. Так от, далі йде у нас це, це хто? Ну, ось бачите, що з головою знову робиться. Магонія. Магонія падуболисна. Я її вже показувала в одному з відео. Рослина безпроблемна, витримує все. Тінь, сонце, жару, без поливів, без обрізки, без удобрювань, без всього. Ось просто посадив і забув. Але зимою вона дарує, ну, відчуття радості своєю зеленню. Е, ну, щось таке, ну, бачите, кажуть, магонія падуболисна. Тому, як я вам показувала, падуба і магонію, ну, відрізняються. Рослини відрізняються сильно, але, тим не менше, вічно зелені і ті, і ті. Квітують вони теж не однаково, принаймні у мене, точно. Що можу ще про неї сказати? Дуже гарне молоде листя. Воно таке, знаєте, яскраво, ніжно-зелене. А взимку воно стає ось таким бронзовим. Це ще воно мало почервоніло. В основному воно ще як є морози, воно взагалі стає червоним таким, бурим. Багато листя теж горить на сонці і опадає, але на зміну виростають нові. Буває навіть, коли дійсно така, знаєте, зима яскрава, то сонячна, лютий, буває так, так горить листя, що, ну, схоже на весну стає схоже на пальму. Нічого, обростає і показую, ось є ще, ось є бронзові такі листки. Обростає і росте. Тому ось саме, да, там темні, ось бронзові, ці які гарні. Червоно-бронзові листя. Красотун. Тому раджу, не прогадаєте. Ну, це, напевно, і всі вічнозелені рослини, які я випробувала у своєму саду, які ростуть, які не вимерзають, які є більш-менш безпроблемними. Це саме чагарники.
Вічно, вічнозелені рослини я, мабуть, зніму ще відео і розкажу, які. А за чагарники вічнозелені це, мабуть, і все. Ну, принаймні, я не можу більш згадати. Ну, крім хвойних рослин. Хвойні рослини це, це не, це не вічно, це не чагарники. Ну, отак. Все. Тому дякую за увагу. Якщо будуть питання по тій чи іншій рослині, залюбки дам відповідь із власного досвіду, тому що багато рослин вже в мене росте більше десяти років, а є такі, що теж вже по три, чотири, п'ять років. Спостерігала, бачила і щось, щось, наприклад, фотинія, знову ж кажу, фотинію не варто брати. Рододендрони не пробувала. Ось не знаю чому, ну, хоча, хоча вони є ну, доволі морозостійкими, але я їх не випробувала в себе на ділянці. Можливо, колись відважусь і спробую. Ну, поки що до цих, до, до цих рослин я ще не дійшла. Отже, дякую за увагу, дякую за підписки, дякую за підтримки. І все буде Україна!